Всім привіт! Бажаю миру, щастя та кохання. Одразу хочу подякувати вам за ваші вподобайки, коментарі, підписку. Мені дуже приємна ваша підтримка. Сьогодні у нас ворожіння на кавовій гущі, і ми з вами дізнаємося про термінові новини, про неочікувані події на вашому порозі. Отже, давайте будемо починати. І почнемо ми, як зазвичай, зі сфери вашої діяльності, робота, кар'єра, бізнес-плани, проекти. Кожен дивіться по своїй ситуації. Одразу хочу показати вам два чотирихлисних клевера. Два рази на вас чекає удача в якихось дуже важких питань, і ця удача допоможе вам успішно справитися з цими задачами, успішно їх вирішити і піднятися на декілька сходинок вище, продвинутися в сфері вашої діяльності. І ще, чашечка показує доленосну людину. Доленосна людина – тут чоловіча фігура, яка з'явиться в той момент, коли ви зіткнетеся з труднощами і, знаєте, будете розгублені, ви не будете знати, як підійти, з якої сторони підійти для того, щоб з ними справитися і прибрати ці перепони з вашого шляху. Ця людина буде наділяти вас знаннями, ця людина, можливо, буде ділитися якимсь своїм досвідом, і це все буде допомагати з тим, щоб ви з усім швиденько справилися. Ця людина якраз таки має відношення до одного із клеверів. Так? Так, що стосується дому і сім'ї, вашого близького оточення, ваших особистих інтересів, то для накопичених задач, які були якось вами відкладені, так, мабуть, у зв'язку з обставинами, ситуаціями, подіями, які відбувалися, все руки ніяк не доходило, і накопичилась та кількість задач, і з'являється перспективна на горизонті можливість, де ви зможете, зможете зрозуміти, що не просто так е, з'явилися ці можливості для того, щоб ви змогли вирішити накопичені задачі. Причому вирішаться вони за короткий проміжок часу, швиденько. Швиденько ви з цим справитеся, і ви не будете чекати дні, там, тижні, місяці. Так? Це просто за короткий проміжок часу, можливо, навіть найближчими днями. Що стосується перспектив, у вас тут є перспективні дороги, це відноситься до вашого дому і сім'ї, так, і вашого особистого щастя. В одній дорозі трапиться та зустріч, вона планується, ця зустріч, і ви чекаєте якихось результатів, можливо, відповіді, так, тієї відповіді, яка вам необхідна для вирішення якихось справ в будинку, під дахом будинку. Зустріч відбудеться, людина допоможе вам, дасть вам а, пораду, так, і ви будете задоволені, що зустрілись з цією людиною. А от в другій дорозі, а, в якій ви опинитеся, буде зустріч, і це буде неочікувано, так будуть складатися обставини. І через цю зустріч на вас чекає подарунок, на вас чекає сюрприз, щось вами бажане, і це ви точно не збиралися отримати в цій дорозі. Щось неочікувано для вас. Що стосується перспектив сфери вашої діяльності, то тут через спілкування з якоюсь жінкою ви будете змінювати ваші плани, точніше стратегію ведення справ. От жінка щось буде вам говорити, чомусь буде вас повчати і буде передавати ті знання, які не так-то просто отримати, щось таке, щось напрацьовано. І у цієї жінки неймовірний досвід за спиною, і от якісь дільні поради, так, корисні поради вона вам буде надавати. Так, ви отримаєте від цієї жінки, і тому, отримавши це все, ви будете змінювати стратегію справ, зробите корекцію в своїх планах, так, що буде дозволяти вам потім з легкістю рухатися по направленню до тих основних цілей, до яких ви йдете. І давайте зайдемо в сферу діяльності і глянемо, що там. Протягом трьох днів якесь питання, бумажне питання, я б сказала, буде вирішено, ви будете радіти цьому результату, можливо, ви зіткнетеся з якоюсь бумажною волокітою, і це протягом трьох днів вирішиться, тому що тут радість велика. Тут радість для вас неочікувана. Можливо, настільки важкі питання, що ви навіть і не думали, що це так може вирішитися протягом трьох днів, так? Ви, можливо, довго чекали, і тут якась метушня, біготня і радість від того, що все вийшло. І будете рухатися далі. От таких два ваших просто величезних чотирихлисних клевера, велика удача на вас чекає, два рази успішно справитися з своїми задачами. І давайте ще хочеться деякі епізоди подивитися, пов'язані з людьми, також люди з вашого кола спілкування відносно сфери вашої діяльності змалювались. Дуже Велика кількість отриманої інформації. Тут взагалі йде обмін інформації з людьми. Мабуть, тут задачі, з якими ви будете стикатися найближчий період часу, будуть зводити вас з визначеними людьми, і через обмін інформації з цими людьми, так, ви будете виходити на дуже перспективних нових людей. Це нові знайомства, і, мабуть, через цих людей вони будуть підводити вас до нових знайомств. І ці знайомства будуть благоприємно відображатися на ваших справах, на тих процесах, які ви запустили, тому що йде допомога від цих людей, і ви відчуваєте, як у вас виходить з легкістю вирішувати питання за питанням, питання за питанням, задачею за задачею. І бачите, у вас тут і підйом, і клевер говорить про те, що найближчими днями вам буде дуже вести в сфері вашої діяльності і успішно будете виходити на ті результати, до яких ви йдете. І плюс нові знайомства, які будуть впливати на плани, які ви будете будувати на майбутнє. Вони будуть допомагати у будуванні нових планів. І таке відчуття, знаєте, що вони будуть замінювати старі плани. Щось нове. Скоріш за все, поради, які ви будете отримувати, вони будуть повністю змінювати ваше бачення у тому, що відбувається в сфері вашої діяльності. І акцент іде, саме акцент на нові методи, нові способи, якими ви будете користуватися. Чомусь ці люди вас научать. Так? Так, що ще? Тут от якась жінка, бачите, тут важкі відносини, тут періодичні нападки йдуть в вашу сторону, якась агресія і дуже схожа на конкуренцію, яка не може терпіти ті результати, які ви отримуєте, так, вона їх бачить, вона спостерігає за вами, ведеться спостереження, так, і у вас з цією дамочкою буде неприємна розмова. І ініціатором цієї розмови буде сама ця жінка. Хтось вам тут захоче завадити, людина буде діяти внагло, не соромлячись, так, не приховуючи свої наміри, буде намагатися натравити на вас ще якихось людей, з якими ви на даний момент взаємодієте, йде допомога, співпраця з цими людьми. Можливо, вони вам допомагають в якихось порадах або консультують вас в чомусь. Вона це знає, вона це спостерігає і от вирішить людей зіткнути лобами.
Щось вона говорить цим людям, і вас, і за цього можуть виникнути проблеми. Так? Тут багато питань летить зі сторони цих людей. І питання, знаєте, які колючі, колючі такі питання, розумієте? І ви прекрасно розумієте, що це справа рук цієї дамочки, і тому розмова з нею відбудеться така, знаєте, на ножах. Після цього неприємного інциденту ви просто перестанете спілкуватися. Спілкуватися з цією жінкою, а з тими людьми будете продовжувати. Мабуть, ви їх все ж таки запевните в тому, що вона неправдиву інформацію їм винесла. Так? І це схоже на вашу перемогу. Будете радіти, що в неї не вийшло так, як вона запланувала, а вийшло все по-вашому. І ще чоловік, якось ви остерігалися і чомусь з якоюсь недовірою відносились до цієї людини, як обережнічали з ним. Чоловік сам по собі закритий, який не завжди виходить на контакт. І навколо цієї людини, якщо подивитися, дуже багато нехороших розмов ведеться. Вас зіткнуть якісь обставини, доведеться з цією людиною сумісно працювати над рішенням якогось питання. Так? І отут ваша думка відносно цього чоловіка зміниться. Ви побачите, який він є в дійсності, і наблизите його до себе. Тому що зрозумієте, що в дійсності людина е, достойна, визиває повагу, і це ви зрозумієте тільки після співпраці. Хоча на початку ви будете з недовірою відноситися до нього. Але у підсумку запишете у список потрібних і перспективних для вас людей, приблизите його до себе. Також хочеться сказати, що буде якась заплутана ситуація, яку ви розплутаєте, і виявите ту людину, яка наробила дурниць і хотіла залишитися непоміченою, так? Людина як начебто допустила помилки і намагалась ці помилки приховати. Нехай всі по типу розбираються, а вона залишиться в сторонці. І, можливо, таким чином ніхто на неї не вийде. От якусь таку задачу ви будете вирішувати, таке рівняння, скажімо так, так? Ви знаходите причину цих всіх неприємностей, які трапляться, і знаходите цього винуватця. Так, як хочеться ще вам сказати, що ви отримуєте чудові новини, дві новини, і якась новина прилетить через дзвінок. І ця новина буде вберігати вас від помилки. Від помилки, яку ви можете зробити.
ви можете зробити, якщо будете слідувати якимось правилам. От ви йдете вирішувати питання і будете спиратися на якісь правила, можливо, звичні вам правила. І людина вам в телефонному режимі говорить про якісь зміни. І що цими змінами обов'язково потрібно скористатися, і тоді на вас буде чекати успіх. Бачите, як вчасно людина вам про це говорить, ви зупинили цей весь процес на паузу, подумали дуже добре і все ж таки прислухались до поради, що і у підсумку приведе вас до хороших результатів, до тих, до яких ви йшли. Два рази вам доведеться опинитися а, в якомусь будинку, де потрібно буде проявляти настирність, впертість для того, щоб добитися якогось результату. І, скоріш за все, як вирішення, як дозвіл на щось вам потрібно отримати, якісь бумаги, якісь документи, якась нова організація, в якій ви ще не були. Знаєте, такий напряг відчувається, ви йдете туди і не знаєте, що робити, так? І, мабуть, зіткнувшись з якимось небажанням вам допомогти, на вас звернути увагу, тому що тут люди закриваються, так? Організація як начебто повинна вам допомагати, а тут два персонажі, як начебто повертаються спиною, не хочуть вам допомагати. І ваша настирність, чого б вам цього не коштувало, ви добиваєтеся уваги цих людей, ви будете битися в ці двері, допоки вам її не відчинять. Витратите, звісно, багато енергії і сил, але свого доб'єтеся, заставите цих людей все ж таки звернути на ваші задачі увагу і допомогти вам. Також хочеться сказати, будьте обережні з пропозицією від двох людей. От дві людини разом підходять до вас і щось будуть вам пропонувати. Якісь умови, якісь сумісні ідеї, дії. Прислухайтесь до вашої інтуїції. Сигнал, який ви отримаєте, для мене це невідомо, і я так не хочу. От, от якимось такий, такий посил буде, що для вас це невідомо, ви так не хочете, тому що люди тут будуть, знаєте, як наполягати і будуть всі способи приміняти, щоб ви погодилися. От такий момент, то у вас це як попередження для вас, бачите? Не витрачайте дарма свою енергію і говорили, говорите собі, що не потрібно цього робити. Інтуїтивно ви це відчуваєте, так? І не потрібно цього робити.
Дивіться, когось вони вмовлять. Для когось це програється як мова, а для когось, хто відчує свою інтуїцію, так, ви не підете ні під яким а, приводом, розумієте? Кава так і говорить, слухайте свою інтуїцію, тому що вони тут з лисячими хвостиками, вони якісь цілі переслідують і вашими, е, ну, скажімо так, ресурсами хочуть скористатися, розумієте? Вони хочуть скористатися, і вам це принесе просто проблеми. Не те, що руйнування якісь, а проблеми. І дарма витрачений час, знаєте, як впусту. Як начебто ви будете витрачати свої ресурси і енергію впусту. І ще у вас тут буква Р, буква Д, чоловік з такими ініціалами про якусь, знаєте, мова йде про якесь прохання. Буде прохання допомогти в якихось справах, в бумажних справах заплутана ситуація, і людина, знаєте, як начебто помічена в нечесності і непорядності. Люди від нього відвертаються, і до вас ця інформація доходила, доходить. І до того, як він звернеться до вас, ви вже чули про цю інформацію. От будьте обережні. Кава говорить, щоб ви були обережні, тому що тут через те, що ви допоможете цій людині, і неприємні розмови у вас можуть трапитися з людьми, де він хоче вас направити для того, щоб вашими силами вирішились його питання. Людям, з якими він конфліктує, він тут начудив, розумієте, він недобросовісна людина. І от в такій ситуації ви можете опинитися, неприємній ситуації. Будьте обережні, не потрібно поручатися за якусь людину, якщо ви не впевнені на сто відсотків, тому що люди, з якими вам доведеться зіткнутися, вони багато вам чого будуть розповідати за цю людину. І ви будете в такій некрасивій ситуації знаходитися. Коли і не хочеться допомагати після того, що почули, але і обіцянку дали. І от в такій важкій ситуації ви можете опинитися. Тому тримайте руку на пульсі і будьте обережні. Такою є сьогоднішня кава для вас. Ну а я хочу побажати, щоб в вашому житті сьогодні і завжди здійснювались тільки самі добрі, світлі і позитивні моменти. Я дякую вам за увагу, дякую, що ставите вподобайки, дякую, що пишете мені коментарі, дякую, що підписуєтесь на всі мої канали. Мені дуже приємна ваша підтримка. Бережіть себе, будь ласка, на все добре.